Найближчі місяці вже не буде стояти питання, як, можливо, раніше стояло про здатність державного бюджету виконувати всі свої витратні статті. Я думаю, більша частина з цієї суми надійде якраз уряду для покриття бюджетних потреб, ну і частина надійде Національному банку для поповнення золотовалютних резервів. Тому кошти по цьому траншу вже надійшли. Це означає, що наші партнери, не дивлячись на досить масові ІПСО російські про те, що хтось там відвертається від України, щось подібне, наші партнери виконують повністю, ну, свої обіцянки перед Україною і, як бачимо, кошти надходять відповідно до раніше затвердженої програми. А нагадаю, що це працює зараз програма чотирирічна між Україною і Міжнародним валютним фондом на загальну суму майже шістнадцять мільярдів доларів.
Угу.
І от три транші ми по цій новій програмі отримали минулого року, і от зараз наступний транш надійшов відповідно до графіку надходжень по цій програмі. Тому зараз уряд може, ну, спокійно, як, як то кажуть, дивитися вперед на свої бюджетні витрати і виконувати їх згідно прийнятого державного бюджету на поточний рік.
Пане Андрію, якщо говорити про а, цей макропрогноз, да, то є, а, ну, почнемо з погіршення, а потім з покращення, бо тому що, ну, насправді, що стосується погіршення, там всього лише, а, якщо я правильно розібрався в інформації, є лише один пункт, це він стосується безробіття. А, і, власне, прогноз погіршено з тринадцяти, з майже чотирнадцяти відсотків до чотирнадцяти з половиною. Але якщо говорити про зростання В В П, то, наприклад, прогноз МВФ на дві тисячі двадцять четвертий рік, він зберігся в межах трьох-чотирьох відсотків і в той же час підвищена В В П, номінальне В В П до семи і семи трильйонів гривень. А чи могли б ви нашим глядачам, точніше радіослухачам, але і, і, і глядачам, ймовірно, тому що наші ефіри вже викладаються на Ютубі, пояснити от доступною мовою, що це значить?
Ну, це значить, що базовий прогноз, який був на двадцять четвертий рік для України, він, в принципі, зберігається. Ну, це, що ви назвали незначне збільшення безробіття, яке очікує ем ве еф, ну, воно цілком зрозуміло, тому що ми бачимо все-таки, на жаль, тривають масштабні військові дії, на жаль, Триває внутрішня і зовнішня міграція українців, і безумовно, що показник безробіття в таких умовах цілком логічно може змінювати ключові показники макропрогнозу, зокрема ріст В В П, інфляція, вони в принципі зберігаються в так званому оптимістичному сценарії на двадцять четвертий рік. А це говорить про те, що ну, наші партнери не бачать якихось особливих великих ризиків для української економіки в цьому році. Тобто найгірше ми вже пройшли, а найгірше у нас було в двадцять другому році, коли ми втратили третину В В П країни, але вже починаючи з середини минулого двадцять третього року почалось відновлення української економіки, і ми вийшли на невеличке, але все-таки зростання В В П, яке продовжиться і в цьому році, і за всіма прогнозами, і так само і в двадцять п'ятому році. Ну, але ми повинні розуміти, що економічна ситуація зараз надзвичайно залежить від фронтової ситуації. А фронтова ситуація, як ми бачимо, така, що ну, практично щодня Україна потерпає від досить масованих ракетних обстрілів. І, на жаль, частина ну, цих обстрілів призводить до ну, руйнувань, до і об'єктів енергетики, і промислових об'єктів, а це також, крім всього іншого, і прямі економічні втрати. Тому спрогнозувати, наприклад, скільки буде ще подібних обстрілів, якого масштабу, які збитки ці обстріли завдадуть, як буде розвиватися ситуація на лінії фронту. Ми розуміємо, що все це спрогнозувати там з точністю до якихось показників неможливо. А відповідно і неможливо дуже точно спрогнозувати розвиток економічної ситуації. Єдине, що можна точно спрогнозувати, це те, що наші партнери, як ми бачимо, продовжують підтримувати Україну в, в тих обсягах, яких Україна потребує, і, зокрема, який би не був дефіцит бюджету, нам його допомагають наші західні партнери, і не тільки західні, допомагають покривати. Тому єдине, що піддається прогнозу, це стабільність підтримки фінансової, економічної, яку Україна отримувала, отримує і буде отримувати. Від України, ну, не можна сказати, тут слово вимагають, але просять Україну звернути увагу на банківський сектор, в якому держава зараз володіє п'ятьма банками, і сумарно це практично половина всіх банківських активів в Україні. Це, ну, в принципі, для ринкових умов це називається не інакше, як концентрація, надмірна концентрація активів на певному ринку, в даному випадку на банківському, надмірна концентрація в одних руках, ну, в руках держави.
Угу.
Хоча я, я вам скажу, як для війни, як для воєнного часу, то це, в принципі, не є погано, тому що саме держава зараз має порівняно кращі фінансові можливості, якраз, знову ж таки, завдяки великою мірою зовнішній допомозі, яку отрима, Україна отримує як держава. І тому на час війни така це не є погано. Але для загальних ринкових конкурентних умов я собі, ну, уявляю, в якому контексті ем ве еф зараз вимагає від України позбутися частини державних банків для того, щоб от, відійти від такої надмірної концентрації активів в одних руках, в руках держави в даному випадку. Тому, в принципі, це нічого поганого тут в цьому немає. Як для банківського сектору, чим вища конкуренція, тим краще. Ну і е, я думаю, що для української держави зараз не є особливим проблем, не є особливою проблемою виставити на приватизацію колись також приватні банки. Мова йде зараз про Сенсбанк, який, нагадаю, минулого року українська держава значить, націоналізувала, тому що там були російські власники. Ну і, можливо, зараз мова буде йти про приватизацію Сенсбанку і, можливо, Укргазбанку, іншого державного банку. В принципі, нічого поганого тут немає, тому що держава зберігається у власності найбільші банки, а саме Приватбанк і Ощадбанк. І тому для держави, ну, це не буде якоюсь там втратою чи бідою, якщо виставлять на приватизацію порівняно невеличкі Сенсбанк і Укргазбанк.